І зараз для нагородження ми на сцену запрошуємо наших учасників. Запрошуються учасники з Вінницької області під ваші гучні оплески. А ми хочемо наголосити, що наш фестиваль відбувся завдяки громадській організації «Розбудова».
Ми запрошуємо учасників фестивалю Дніпропетровської області.
Будь ласка, будь ласка, на сцену, на сцену, на сцену.
Запрошуємо Житомирську область, будь ласка.
Учасники з Житомира та Житомирської області.
Місто Бердянськ. Будь ласка, запрошуються учасники з міста Бердянська. Також запрошуємо учасників з Тернопільської області.
Гучними оплесками привітаємо учасників з Харківської області.
Запрошуємо на сцену учасників з Хмельницької області.
Запрошуємо учасників фестивалю з Чернігівської області.
Ми запрошуємо з Чернівецької області учасників.
Та обов'язково запрошуємо учасників з міста Ужгород. Ну що ж, всі учасники у нас на сцені.
Зараз вам сказати, що оголосити, що у нас за дні фестивалю є іменинники, що дуже приємно.
Будь ласка, підніміть руку.
Не скромнічте, будь ласка. Так, так, так.
Та гучні оплески, вітаємо вас з днем народження.
Бажаємо, щоб ваші мрії обов'язково збулися.
Також у Тодорова Анатолія теж був день народження. Сьогодні день народження.
Сьогодні?
Так, вітаємо вас з днем народження, гучні оплески. Це ж справжнє свято, коли ви зустрічаєте день народження на фестивалі.
Давайте, так.
Та у Бабко Ірини теж був день народження.
Вітаємо, бажаємо всього найкращого.
Ну що ж, а ми хочемо запросити до слова Назаренка Василя Васильовича під оплески.
Залишиться тиша, поїзди нас помчать в синю даль. Тільки дружбою ми осіяні і добром, що приніс фестиваль.
Трохи радісно, трохи печально розставатись,
бо здружені ми. Птахом пісня зліта фестивальна обіймає усіх нас крильми. Розлучаємось ми, та у серці сяє ніжність, сокровенні слова. Показали ми свої таланти, як в житті ти хороша людина,
як ти любиш людей, рідний край. Не сумуйте ви, друзі, не треба, ми зустрінемось в Києві знов.
Хай зостанеться в серці потреба дарувати взаємну любов. Розлучаємось ми, та у серці сяє ніжність, сокровенні слова. До побачення, друзі, вам. Розлучаємось ми, та у серці сяє ніжність, сокровенні слова. До побачення, друзі, вам. Спасибі, добра вам, здоров'я, щастя.
щастя, здоров'я Всім!
Спасибі.
До нових зустрічей!
Ну а зараз слово Василю Васильовичу Назаренку.
Шановні друзі, дуже сумно прощатися, але я думаю, не надовго. Два дні подарували нам радість, щастя.
І для серця, і для спілкування. І я дуже вдячний виконавцям і авторам цієї пісні. Підібрали дуже гарну пісню. Ви знаєте, за серце взяло, аж сльози навернулися. От <laughs> я навіть, <laughs> да, мені навіть важко говорити стало, хоча я можу говорити. І я хочу подякувати всім учасникам. Вам низький уклін. Ви старалися, ви працювали, ви дуже гарні. Дівчата красуні, хлопці мужні, приємно дивитися. І дуже добре, що прийшли глядачі, і в перший день дуже багато було. І я думаю, такого ще фестивалю в нас не було. Ми, чесно кажучи, не чекали. Сцени не вистачає. Дивіться, ми тут стоїмо, ще комітет по культурі, ще треба нагороджувати, подарунки <laughs> вручати, нема де стояти. Виконавці, Палац України підказують, треба брати. Будемо брати? Будемо. Мої дорогі, я хочу ще подякувати і організаторам, і нашому художньому керівнику, де він, я його не бачу, Савчуку Анатолію Миколайовичу. Куратор, заховався. Давайте поаплодуємо. Дуже багато зусилля доклав. Душі, серця. Савчук, ідіть сюди. Дуже відповідальна людина. Я скажу, переживав, дуже сильно переживав. Ідіть сюди. І його команда. З командою йдіть, бо він не один працював. Давайте тут. Звукорежисера також подякуємо. Зараз, чекайте, чекайте. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І ще хочу подякувати керівникам обласних організацій, керівникам ваших делегацій, які разом з вами приїхали. Ну, можливо, і завдяки їм також ці колективи існують. Я думаю, вони вас підтримують на місцях. А далі ще будуть більше підтримувати. Тому також і їм велика подяка. І також я хочу сподіватися, що в наступному 2015 році, вчора була дуже коротенька зустріч з президентом України. Я навіть не чекав, зателефонували за 2 години. Ну, слова там нікому не дали, зразу скажу, послухали президента, і то добре. І він на нас подивився, привітав і сказав, що пільги збережуть, фінансування буде, підтримка буде, йдемо в Європу. Так що будемо сподіватися, що і нам буде добре. І підтримка буде.
Складається все непогано. Непогано складається. І ще, шановні друзі, тут і зі сцени дякували, і стоїть представник розбудови Олексій. І я думаю, що ми також подякуємо за ту можливість. Я казав вже, гроші не головне. Тут співали про любов, дружбу і повагу, але без них не можна, на жаль. Тому ми дуже вдячні, дуже вдячні. І я думаю, він ще пару слів скаже, своє враження, і чи будуть вони ще з нами <laughs> працювати. Так? Да, все. А тепер, шановні, щоб не затримувати, бо ще будуть говорити інші, я вручу подяку. Подяка голові громадської організації «Розбудова» Віктору Журавльову. Ну, він відрядженні, його заступник Олексій. Прийміть, будь ласка. Ще подяка Запорізькому обласному осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Подивіться, які подяки. Зараз. Ще одна подяка. Голові, ну, ви вручите. Чекайте, а ви що, не свою подяку взяли? А, все правильно. Тепер слухайте дуже уважно, які люди в нас на фестивалі. Голові Запорізького обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України Вільчинському Олександру Олександровичу.
Всех областей? Нет, благодарим.
Ну чому? Скажіть. Це ж приємно.
Ми теж хочемо вручити нагороду нашому голові Союзу організацій інвалідів Назаренко Василю Васильовичу за проведення Всеукраїнського фестивалю творчості «На крилах надії».
І на завершення я хочу ще подякувати виконавчому апарату ВОІСОЮ, які тут з вами працювали, починаючи з зустрічі на вокзалі, в готелі, в їдальні і тут в залі. Ось вони стоять. Дякуємо вам, дорогі наші виконавці.
І всім щастя і здоров'я.
Ну що ж, а зараз безпосередньо ми переходимо. А, ще хвилинка.
Я вибачаюсь. Шановне товариство, я від Запорізького осередку Національної спілки майстрів хочу подарувати цей дідух. Я його, до речі, зробив в Києві, поки ми тут. На переддень Нового року всім щастя, здоров'я на многі літа. Це вашій організації. І ще раз, я вже тут, я щоб більше не брав, є ще така, значить, така подія. Курочка, вибачаю, захвилювався. Каже, Курочка Ольга Олександрівна, атестована майстер народної творчості України.
Ваші оплески.
Оля, вітаю, щастя, здоров'я на многі літа, творчих успіхів.
Так, ми продовжуємо, але ще у нас є сюрприз.
Добрый вечер. Я хочу всех вас поздравить с этим праздником и подарить Василию Васильевичу очень интересный сервис. Это юридический спецназ. Я являюсь представителем Европейской юридической службы Украины, а представляю швейцарскую компанию, которая эту службу организовала. И поэтому с помощью вот этой службы и сервиса «Адвогрант» Василий Васильевич сможет сделать очень много добра, потому что здесь годовое обслуживание европейского уровня от Европейской юридической службы Украины.
Дякую вам. Ну що ж, а тепер слово від спонсора, від громадської організації «Розбудова» Олексію Безушко.
Оплески.
Добрый вечер. Наша организация впервые участвует в подобного рода мероприятии. Но я вам хочу сказать, я просто восхищен. Несмотря